Мама пельмені принесла і принесла Діані печеньку. Каже, що вона не знає, чи можна їй ще цукерки. Я кажу, та чого не можна? Якісь вафельку можеш таку в шоколаді, на якісь тут мала в хаті такі, як я приходила. Гостинець називається така вафелька якась маленька. Так що з тебе деньги за те, що я так перевернула свята то на то.
Ну, а скільки там вже?
Я ні копійки в тебе не брала. Давай, давай. За те, що я так все перехімічила. Туди поставила містами. Але ти все рівно будеш гірилюк бачити. Ти ж будеш на Різдво бачити гірилюк. Але, ну, але вона не буде в хаті у нас. Тепер я знімаю на відео. Мені цікаво, скільки забере.
Та пробуй на кекси. Я її прийшов, я їм на мене закликала, я її торе поставив, вона запах чула, як я тьомкав, і прибігла печенька, я все не моє, того.
Смачний кекс? Та? Або будемо зараз їсти кефірчик. Будеш гамати?
Я не буду ніченький.
Як нічемний кефірчик?
Будеш потім, будеш знову.
Та ти гамай то, мама не забороняє, їж, але потім будеш їсти кефір, добре?
Ама.
Угу. Треба її, між іншим, зважити. Мені вже здається, що вона поправилась так на кілограм сто процентів.
Ама.
Поличку видно по щочках.
Та й добре. Я їй даю такі, знаєш, менше печеним. З родзиночками.
Ну. Смачно? Ага, ага.
О, так де смакує. Зараз діда, там де родзиночків багато є.
Сам?
Скільки вже хвилину п'ятдесят секунд знімаю. Ну, лиш нехай буде дві хвилини.
Ага.
То теж забирає, правда, відео.
Та зйомка забирає, ясно, що так.
О, дві хвилини виключаю.